Прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість його, так нехай скажуть, визволені Господом, яких він визвали із руки ворога, і зібрав їх з усіх країв, зі сходу й заходу, з півночі і півдня. Блукали вони по пустелі безлюдними шляхами і не знаходили міста заселеного. Голоди справу терпіли вони, знемагала в них душа їхня. Тоді взивали до Господа в скорботі своїй, і Він визволив їх із їхньої біди і привів їх прямою дорогою до міста заселеного. Нехай же прославляють Господа за милість його і за диві діла його для синів людських, бо він наситив душу справу і душу голодну з повним добром. Вони сиділи в темряві й тіні смертні, сковані скорботою та залізом, вони скорилися словам Божим, і зневажали вони Всевишнього. Він же смирив серця їхніми стражданнями, вони падали, і не було кому допомогти їм. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і він визволив їх від бід їхніх, вивів їх із темряви, і тіні смерти, і кайдани їх розірвав. Нехай же прославляють Господа за милість його і за дивні діла його для синів людських, бо він розбив брами мідні і замки залізні зламав, непокірні страждали через беззаконне життя своє. І за неправди свої терпіли, душа їхня відверталася від усякої поживи і наблизилися вони до воріт смерті. Тоді взивали вони до Господа в скорботі своїй, і він визволив їх від бід їхніх, послав їм слово своє і зцілив їх, і з могил їхніх вивів їх. нехай же прославлять Господа за милість його і за дивні діла Його для синів людських, нехай приносять йому жертви хвали. Піснями радості нехай сповіщають про діла його. Ті, що на кораблях плавають по морі і виконують роботу свої на водах великих, вони бачать діла Господні і чудеса його на глибині. Скаже він, і здійметься буйний вітер, який високо підносить хвилі, підіймає їх до неба і опускає в безодню. І від страху мліє душа людей, кружають вони і хитаються, наче п'яні, зникає вся мудрість їхня. Тоді взивають вони до Господа в скорботі свої і Він визволяє їх із біди. Він повелів бурі і настала тиша, і хвилі затихли. і радіють вони, що море втихло, а Він приводить їх до бажаної пристані. Нехай же прославляють Господа за милість Його і за дивні діла Його для синів людських, нехай вихваляють Його зібрання людей і прославляють Його на зборах старіших. Він перетворює ріки на пустелю. І джерела води на безводну землю, землю радючу на солончаки за беззаконня тих, що живуть на ній. Він перетворює пустелю на озера, і землю засухло на джерела води, і оселяє там голодних, вони будують міста, оселі собі, засівають поля, насаджують виноградники, що приносять їм великий урожай. Він благословляє їх, і вони швидко розмножуються, і тварин у них не зменшується. Вони занепадали від гноблення. Біди і скорботи, тоді він посилав безчестя на князів вірніх і залишав їх блукати по пустелі, де немає шляхів. Убого він спасав від біди і примножував рід його, як атаровець. це праведники і радіють, а беззаконні замикають уста свої. Хто мудрий, той помітить це і зрозуміє милості Господні.